Ну? Сань, подобається? Про нас також скоро серіал знімуть або книжку напишуть. Головне, щоб не з держбюджета.
Ага.
Добрий вечір, на сцені детективний дует «Тренчі». Нещодавно виграли футбольний матч серед детективів. Ну, там просто перемагає та команда, яка змогла знайти м'яч. Да, тому давайте знайомитись. Мене звати Микола, я вже детектив, як то кажуть, з гарячим стажем. І я у своїй роботі використовую відомий метод Шерлока Холмса – бабукція.
Може, дедукція?
Ні-ні-ні, я за гендерну рівність. А це Олександр, він ще починаючий детектив, тому давай тобі перше завдання на сьогодні. Куди зникла група Quest Pistols?
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
Мужики! Ви що, в колонці сховалися? Ви що там від Т Ц К прячетесь чи що?
А не гламур,
Будь ласка, будь ласка. Це Саша, це ж він розслідування для трухи пише, розумієте? До речі, нещодавно курив з твоїм батій, і у нього до тебе дуже багато питань.
Так все ж понятно, моїми першими словами були сусід.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь.
Знаєш, Коля, люди кажуть, є дуже серйозна справа. Ліга сміху в Дніпрі вкрала у них весняний вайб.
Саня, на тебе щось ця відбивка погано впливає. Я тобі нагадаю, що ми прийшли на Лігу сміху, щоб стати найвідомішими детективами. Тому ми маємо розгадувати якомога більше справ. Давай таку розгадаємо. Хто вбив Навального?
Садовник.
Може, повар?
Та ні, повар же на самольоті розбився.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
До речі, нещодавно цікаву таку справу розгадав. Значить, ніби все готово, сів вже в потяг, все нормально, а цей Інтерсіті не зміг тронутися.
І що?
Прикинь, хтось пауербанк на зарядку поставив. <laughs> Представляєш?
Йо-моє. Слухай, а ти пам'ятаєш мій подарунок на день народження?
А, ти про кредит?
Да?
Дякую, ще п'ять років можеш нічого не дарувати, мені там вистачить. Угу.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
Друзі, люди бояться у двох випадках. Коли Ліга сміху в Дніпрі краде в них словосполучення «весняний вайб», і коли в ліфті відбуваються ось такі ситуації.
Походу, застряг. Алло, диспетчер, витягніть мене звідси.
Що?
А! Що відбувається? Капець. Диспетчер, я кажу, витягніть мене.
Добре, очікуйте на лінії.
А, хорошо. А, а, у вас є якась проблема, да?
Ну да, я в ліфті застряг.
Ви відчуваєте себе подавлено, да?
Мужик, витягни мене просто.
Вам погано.
<clears throat> Да.
Слухайте, а вас батьки били в ліфті?
Ні.
Угу. А, а мама вас губила в ліфті?
Ні.
Ладно. Експеримент. А що ви бачите на картинках?
Ну, тут знижки в сільпо, продам гараж, он, Діана шлюх.
Чи-ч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 и. Слухайте, а розкажіть, яке у вас найближче оточення?
Яке оточення, мужик? Чотири стіни моє оточення, витягни мене звідси.
Тобто ви кажете, що проблема не в вашій голові, а в ліфті? Ага, зручна позиція.
Мужик, яка позиція? Я в ліфті застряг.
Та ладно, не бійся, зятьок. Це я ліфт зупинив, щоб перевірити тебе. Доця казала, ти у нас шутник, да? А ну давай, пошути мне тут, а? Пошути.
Ну ладно, відпочивав якось на морі, вирішив прогулятися по мелкому, тепер у брата перелом руки. <laughs>
Не смішно. А ну, мені клоун зятьок не потрібен. Давай, все, Діані привіт, пока.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов. Ти гра не котик, віра не мур, контркультура, а не гламур.
Денис, не так.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов. Ти гра не котик, віра не мур.
Актерка, конечно, умереть не встать. Ну, Сань, що це таке?
Оце реквізит на наступну справу.
Як ти думаєш, де оце все могло відбуватися?
Ну, наприклад, в магазині.
Давай подивимось.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь.
Доброго дня, це мебельна страна.
Да?
А у вас можна оформити мебельне громадянство?
Та куди ви всі лізете? Один матрасом влаштувався, а ти що? У нас уже і так перебор в цих диванних військах.
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
Ну, в принципі, на сьогодні так, нормально справ розгадали, Саня. Вітаю, тепер ти Олександр.
О, дякую.
Да.
Слухай, Микола Алексеевич, а що там з нашою популярністю?
Ну, скажімо так, до Мухтара ще далеко, але і Сережу Луденського обігнали, в принципі.
Нормально.
Да.
Слухай, так може ми тоді не детективи-аматори, а народні детективи?
Тобто ти хочеш порозгадувати звичайні справи звичайних людей?
Да.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
А, дівчина, добрий вечір. У вас яка проблема? Ви не можете зрозуміти, чи в ресурсі ви чи ні, тому що у вас на це не вистачає ресурсу. Вибачте, я вам ніяк не допоможу, я не на вашому потоці. Ну, вона просто економіст, а я на юридичному, там свої приколи.
А, оплески, друзі, оплески! Перша справа розгадана!
Чудова справа.
Оплески, оплески, гучніше! Що ви? Чоловіче, да, ти в окулярах. Що? У тебе кондиціонер не працює. Так накричи на нього і повісь у кут.
Так всі роблять оплески цьому чоловіку. Народні справи.
Оплески! А кондиціонеру оплески, він же бешений, бешений.
Заспокойся. Так, у вас, чоловіче, яка проблема? Весна, да? Ваш кіт був настільки збуджений, що зайнявся коханням з коробкою з-під взуття. Ну, на ній, скоріше за все, просто був логотип Пума, так що, вибачте.
Ай, Микола Олексійович, ваші оплески!
<clears throat> Е, я та дав, а нам щось дали, як там денежка на детективному ФОПі?
Оце ти дав. Та там, чесно говоря, щось у доларах, а я на сорок ділить не вмію.
Понятно. Що, як завжди, працюємо за спасибо.
Задякую.
За дякую, да. Е, дякую, Олександр, дякую вам, друзі. На сцені був детективний дует «Тренчі». Знаєте, можливо, ми ще не, виріш... не можемо вирішити якихось глобальних питань, але після нашого виступу ви точно знаєте, що навіть на найтупіші запитання може бути смішна відповідь.
Є, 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 є. Слухай, а якщо вагітна дівчина не хоче йти на УЗІ?
Ну, так можеш на асфальті перед роддомами написати. Лера, дякую за інтригу.
Я твій наркотик, твій нікотин.
Що опять?
Так, завжди. Тобто у нас реально щас весь цей виступ тупо тіп на сцені під простиньою лежав.
Сань, я тобі кажу, на тебе відбивка погано впливає. Тут нема нікого. Олег, тебе є водичка где-то за кулісами? Можете, пожалуйста, подать? Все, все, йдемо уже на поклон, да, аккуратненько. Все, дякуємо, детективний дует «Тренчі».
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
Боже, та це ж помазання якесь, просто невероятно.